Привіт всім! Сьогодні я буду розповідати про продукти, які я протестувала в грудні дві тисячі двадцять третього. Буде три категорії: ті, які мені не сподобались, ті, які нормальні, і ті, які мені дуже сподобались. Почнемо з категорії, які мені не сподобались. У мене зараз кік на хайлайтери, тому я спробувала багато хайлайтерів. Мені не сподобався хайлайтер R M S, я розумію, що він багато кому подобається. Плюси ті, що він не підкреслює текстури, а мінуси те, що він майже не виден. Я зараз хочу чогось яскравого та глітерного, але робила замовлення, замовляла рум'яна і заодно і замовила хайлайтер. Наступний хайлайтер — це Physician Formula в кольорі Petal Glow. Гарний хайлайтер, але він мені сірим кастує та має сильний запах. Сатиновий, такий рожево-персиковий. Так, єдиний мінус, що дає сірий каст, особливо на якихось рум'янах, таких темних, дає сірість. І упакування, ну, дуже велике, дуже товсте, тому що там ще є щіточка. Ще один хайлайтер — це Міна в кольорі двісті. Це більш рожевий він. Теж дуже делікатний, я його майже на собі не бачу, а коли бачу, бачу, що він дуже холодний мені. Хайлайтер BPerfect, трохи в нього упакування таке зеркальне. Приїхав до мене розбитий, але користуватися можна. Гарний колір, рожево-персиковий, сатинова формула, але він для мене затемний. Це колір Atmosphere. І останній хайлайтер в цій категорії — це Unearthly в кольорі Mirage. Він жовто-зелений, трошки здає зелений дуохром на щоках, але я бачу окремі блискітки. Я не бачу сяйва на, на обличчі, але бачу окремі блиски, які в мене в порах затримуються. І також він мені дає білий каст. Можливо, видно, можливо, ні. Ось ця вся полоса, це таке саме в мене і на обличчі. І два кремових продукти. Мені подарували цей Tower двадцять вісім. Це Bronzino West Coast колір. У мене вже були колись рум'яна Tower двадцять вісім, вони мені тоді не сподобались, і зараз теж мені цей бронзер не дуже сподобався. Проблема навіть не в сяйві, тому що він ніби сяючий, а на щоках цього не видно. Проблема в формулі. Коли я набираю пензлем, тягнеться шкіра і може трохи знімати тон. Також я, от я ніби нанесла, через три хвилини його ніби й нема, ніби нічого не наносила. Кажуть, в них вийшла нова формула. Навіть не знаю, спробувати чи ні, тому що два продукти кремових з них, і мені два не сподобались. Ні, ні рум'яна, ні бронзер. І рум'яна від P S, це колір нуль два.
Мають гарний запах, але мені не подобається колір на мені. Я щось брала, думала, що він буде персиковий, а він насправді просто рожевий. На мені виглядає як запалення. Також формула помітила, що п'ятнить. Я наносила пензлем, ніби коли наношу пензлем, все нормально, а ці п'ятнять трохи. І останнє для мене в цій категорії це тінюшка. Це Luxie Winter Moon. Я вже її, я її не бачила на сайті, можливо, її вже й нема. Це був мені подарунок. Гарний колір, але на мені дуже скатується. Тобто ні одна база її не тримає. Таке в мене часто з Luxie. Наступна категорія — це нормальні продукти. Вони гарні по якості, але мені щось в них не подобається, і я не думаю, що я буду їми часто користуватися. Перше в цій категорії це праймер ен і ікс Plump Right Back. Я користувалася один раз, тому так точно не можу сказати свої думки, але він такий прозорий, гелева в нього консистенція. Я не побачила, що він щось робить, але, можливо, треба ще тестувати. Наступні це рум'яна від Essence з їх колекції з Disney Mickey Mouse, Mickey Friends. Подобається мені ця формула, подобається колір, але в цій категорії, тому що п'ятнять. Чомусь на мені з лівої сторони відкрилося п'ятно, можливо, я якось заділа рукою чи ще чимось, але ну, я буду ще тестувати. Формула в них така дуже, якщо знаєте, MAC Glow Play. Ось така сама формула, дуже мені подобається. І колір такий приємний, і він е, дає такий освіжаючий ефект обличчю. А ну зараз порівняю з Paese. Це ті рум'яна Paese, про які ми тільки що говорили. Мені видно, що трохи Paese він більш рожевий. Наступний продукт це Dior бронзер. Dior Skin Mineral Nude Bronze в кольорі нуль один. Це був подарунок, тому ви не дивіться, що він так багато використаний. Я його користуюсь вперше в цьому місяці, в тому місяці. Приємна формула, гарний колір, але в мене є багато інших цікавих бронзерів, наприклад, Gucci, яким я хочу користуватися, тому цей буде... Він непоганий, але до нього не тягнеться, не тягнеться рука. Наступне це палетка від Blend Bunny All Done Up. Мені подобається, як вона організувала кольори, все зрозуміло, по рядкам, хочете, можете міксувати. Єдине, мені не сподобалось, це шимери, тому що шимери ось цей, ось цей дуже скатуються. Ось ці два, чи навіть три, це топерні відтінки. Ну і кольорова історія, ну я бачила, коли брала, але я знаю, що оці горчичні мені не дуже пасують, рожеві я не дуже люблю. Срібло – це взагалі не моя історія. Тому з, з цієї палетки мені подобається ряд зелених та ряд нейтральний.
І остання в цій, в цій категорії палетка від Лізи Елдрідж — це Sorcery. Я б сказала, що це було розчарування, але потім її протестувала вже більше, і вона нормальна. Більш всього цей відтінок дуже класний. Він такий сяючий, дзеркало. Хотілося б, щоб всі відтінки були такі. Але ці два, вони більш сатинові. Най, найгірший колір, мені здається, це оце срібло, він ніякий. Дуже слабкий сатин. Бачите, як сяє цей і як не сяє цей. Ці два, два я їми користувалася як матові, це Cream to Powder, це сатин. Але він нормально йде в розтушовку, нормально їм працюється. Мені тут не вистачає розтушовочного якогось, може, нейтрального коричневого. І також мінус в цій палетці — це те, що оцей олівковий дає мені бруд. Бачите, яка в нього база? Сіра якась. На очах він виглядає, ну, трохи брудно. І така сама історія з цим зеленим. Теж він трохи брудний. Не так сильно, як попередній, але теж трохи дає бруд. І категорія найулюбленіші продукти – це в мене усі рум'яна від R M S Beauty. Не Hermes, а R M S. Можливо, я не дуже чітко говорю. В мене чотири кольори. Найбільше мені до вподоби це Mai Tai, він такий персиковий. Та Crystal Slipper, він нейтральний. Maiden's Blush, він дуже темний, але я його наношу м'яким пензлем, тому він нормально виглядає, але треба дуже мало. Я його також хочу використати як бронзер, можливо, як бронзер він буде краще. Дуже гарна формула, не така сяюча, як мені здавалося. Приємно виглядають на обличчі, задоволена дуже. І хайлайтер рум'яна – це Haus Labs Fire Opal. Такий цікавий колір, я його використовую як топер для рум'ян. Він дуже сяє, саме як хайлайтер, але база в нього рожева. Ну або персикова, дивлячись, з чим порівнювати. Взагалі, ця, ця формула мені подобається. В мене чотири відтінки вже з цим, тому я знаю її та люблю цю формулу. І в мене в цій категорії праймер Elemis. В нього така трохи щільна консистенція, він дає сяйво.
Трохи спочатку як Tin Man виглядає, але згодом він усідається та дає здорове сяєння шкірі. На ньому добре тушуються всі тона, всі, що в мене були тона, всі добре на ньому тушуються. Класний. І останнє це однушки тіней. Почнемо з такої більш-менш не дуже цікавої, це Luxy Margarita. В нього жовта база, але дає фіолетовий відлив. Трохи хлоп'ями, але це тушується нормально. Я його використовую у внутрішній куток під фіолетові макіяжі, взагалі супер. Наступний це Electrum Cosmetics Amulet. Гарний колір, мені такий подобається. Він фіолетово-синій якийсь, дохромить. Класний. Гарно сяє. Ще один від Electrum Cosmetics. Це Birthday Girl. Цей колір мені більш подобається. Він фіолетово, фіолетова база і зелений, зелений відблиск. Сяє більше, ніж попередній. І останній це Glam Shop Turbo Pigment в кольорі тюль. Я думаю, що це тюльпан, але я це не точно. Він зелений з синіми блистками. Теж дуже гарний. Ось такий в мене був місяць. Можливо, ви впізнали якісь продукти, які вам подобаються або які вам не подобаються. Пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Приходьте ще.